Рис, триста грам рису на триста вісімдесят грам води. Доводиш до кипіння, потім на половинку ставиш конфорочку, потім його вариш п'ятнадцять-двадцять хвилин. Водички там вже немає, ви побачили це. Відкриваєте кришку, закриваєте полотенцем, рушником, закриваєте кришечку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Рушник вбере водичку трошки ще, дістаєте це і берете отаку штуку. Суші вінегар. Вінний уксус для суші. Берете його рівно сімдесят грам. Тобто приблизно десь, от я, от в мене отак от було. Фірма Сукі називається. Правильно я сказав чи ні? Чи мене зараз захейтять за матюк? Ну це не матюк, тут реально написано Сукі. сімдесят грам наливаєш, обережно перемішуєш лопаточкою отакою от. І потім береш або противень, або в мене для нарізки дошка, і на дошку викладаєш рис і даєш йому десь настоятися хвилин двадцять. І все, і вже можеш його робити. Вийшов такий липкий, дивись, як він липне до пальців, дивись, а? М-м, він дуже смачний, я вам чесно кажу.